А це палітра по гладеньким гольфам Monte Cervino від білого до чорного. І деякі кольори вам можуть здаватись однаковими, але є відтінки. Але це відтінки вже так, скажімо, для гурманів. В гладеньких більш велика така у нас кількість кольорів. Зараз зробимо детальні такі фото. Хочу нагадати, мінімальне замовлення три одиниці одного кольору. Берете, якщо три одиниці чи шість, дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім. І чим більше кількість, тим нижче ціна. Приїхали дефіцитні кольори, кольори. Беж, пітая, е, камело і е, чорний білий приїхали, те, що ви чекали, і ось цей Peacock Blue. Е, може, хтось пам'ятає, торік він був під назвою тільки трошки темніший «Шторм». Всі кольори просто космос. І так, на зв'язку ваш Луч. Обирайте варіанти для своїх клієнтів.